Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про правильне харчування для тих, хто має проблеми із щитовидною залозою. Але перед тим, як почати, хочу сказати важливу річ, що самим харчуванням вилікувати щитовидну залозу неможливо. Можна покращити її стан, можна покращити своє самопочуття, але таки доведеться йти до лікаря і дотримуватись правильного лікування. Але завдяки правильному харчуванню, коли ви знаєте, що вам можна їсти, а найголовніше, чого не можна їсти, можна значно покращити своє самопочуття. З чого мені хотілося б почати, що для мене стало найбільшим викликом, це те, що і ті, хто проходить лікування, думаю, це знають, а можливо ні, не можна з самого ранку пити каву. Тому що ті, хто вранці приймають ліки, які покращують роботу, стимулюють роботу щитовидної залози, вони правильно не всмоктуються і правильно не розчиняються, якщо ми заливаємося з самого ранку кавою. Тому, на жаль, каву можна пити, ну, рекомендовано пити десь починаючи з 12, з 13 години дня. Тому от така приємна процедура, як попити каву, може статися лише посеред дня. Я намагаюсь дотримуватися цього правила, але для ранкової ведучої вранці не пити каву – це, ну, я вам скажу, випробування. І тому десь в четвер-п'ятницю без ранкової кави дуже кумедні можна спостерігати картини за межами ефіру. У нашому раціоні існує денна кава, і, звісно, ми нею не зловживаємо, 2-3 чашки на день максимум, хоча деякі навіть радять тим, хто є захворювання щитовидки, від кави відмовитись. Але, чесно кажучи, я поки що для себе це не уявляю можливим, тому намагаюся триматись 2, максимум 3 чашки кави на день і припинити її пити вже після 16, тобто в другій половині дня каву не вживати. Ще одна річ, від якої мені довелося відмовитись і яку я їм вкрай рідко, яку я дуже любила, це вівсянка. Вівсянка саме через те, що вона містить глютен. Рекомендована тим, хто має захворювання щитовидки, від глютену відмовлятися і використовувати каші, які глютен не містять. Це, зокрема, кукурудзяна каша, гречка, топ-продукт, звісно, який не містить глютен. Це кено. Я для себе відкрила вперше цю кашу. Хтось її називає кіно, кено, кено, по-різному вона називається. Вас може трошки налякати і висока ціна в супермаркетах, тому я раджу придивитися на неї на всяких господарських ринках, вони вже там з'явилися. Вона дуже легко вариться, але моя порада, на відміну від всіх цих розсипчатих каш, як гречка, як рис, які варяться 1 до 2, тобто одна порція каші на 2 порції води, то, що стосується кіно, то її краще варити одна порція каші на 1,5 порції води, тобто брати трошки менше. Вона надзвичайно смачна, тому і містить дуже корисні мікроелементи, і, зокрема, містить ще і білок, тому вона є дуже ситною, поживною.
Теж варто її спробувати. Але від глютену ми, на жаль, змушені відмовлятися, тому вівсянку я їм лише перед важливим якимось забігом, напівмарафоном, тому що справді вона легка і дає багато сили з самого ранку. Що стосується добавок, які рекомендовано вживати, багато лікарів призначають курсами пропивати селен. Це теж не треба робити самостійно, тому що є певні дози, які не треба перевищувати, але є продукти, які природні містять селен. І так само для мене стало великим відкриттям, що продукт, який містить буквально денну норму рекомендовану селена, це бразильський горіх. Два горішки, якщо вживати щодня, це майже повністю замінює, наприклад, біодобавки, які часто призначають вживати. Про що свідчать ще мої дослідження? Щитовидка любить правильне харчування. Відмова від глютена – це ж не лише вимога для кращого лікування щитовидки, тому що зараз дуже багато людей, які намагаються тримати вагу під контролем, а нам зі зниженою функцією щитовидки її тримати під контролем дуже важко, відмовляються від глютену. Звісно, це йдеться і про всі хлібобулочні вироби, хліб, випічка. Це можна тільки в дуже виняткових випадках і розуміти, що для нас це не рекомендовано. Але що стає топ-продуктом для тих, хто має захворювання щитовидки, це продукти такі, як яйця, такі, як масло, як це не дивно. Що стосується яєць, то рекомендовано, щоб найбільше корисних речовин від них отримати, вони мусять бути приготовлені в будь-який спосіб, але такі, щоб жовток залишався м'яким. Ми всі знаємо, що ті, хто має захворювання щитовидки, на жаль, дуже важко тримають вагу, дуже важко скидають вагу, тому рекомендація від всіх ендокринологів обмежити споживання цукру, швидких вуглеводів, там, солодкої води, сподіваюся, це давно вже не п'єте, вона якраз лише нам допомагає зберігати спокій, зберігати нормальну вагу попри захворювання і намагатися вести більш активний спосіб життя.